Було дуже гучно, було страшно. Ну, перший приліт був сюди на город.
Саме це і врятувало родину Полівченко. Основна сила вибухової хвилі прийшлась в землю, внаслідок чого утворилася велика вирва. Тому після першого прильоту будинок не зазнав значних ушкоджень і дав час родині, аби сховатися між стінами будинку.
Ми вспіли вискочити в коридор з дітьми, дітей похватали, вискочили в коридор, зажалися, і потім другий вже і повилітали стікла, все, і шифер падав, ну, було дуже гучно.
Ховалися у дверному отворі, закриваючи собою дітей, розповідає пані Юлія. Каже, в цьому приміщенні немає вікон, саме це й врятувало від осколкових поранень. Однак двері на вихід завалило, тому вибиратися з будинку довелося через вікно.
Вийшли на вулицю, тут уже сусіди перебіжали, допомагали теж дітвора в легеньких піжамках, в тонесеньких, в куртки, що то сусіди давали, дітей заспокоювали, бо діти плакали сильно. Ну, понятне діло, спугалися, ну, якось так. Ну, потім ми вже побачили весь масштаб катастрофи.
Також вибуховою хвилею був повністю зруйнований гараж. Проте, каже пані Юлія, завдяки рятувальникам та їхнім злагодженим діям під час розбору даху будівлі вдалося дістати машину.
В принципі, не постраждала, ну, малесенька вм'ятина, ну, я думаю, це не катастрофічно. Гараж, правда, гаража немає, ворота окремо, все окремо, ну, вікон немає, немає даху, потолок там попросипався трошки.
Інший снаряд влучив в асфальт перед сусіднім будинком. Загалом внаслідок прильоту зруйновані два будинки, два гаражі та пошкоджені вибуховою хвилею понад 40 осель. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальні підрозділи надали необхідну допомогу постраждалим. Люди звернулися за допомогою до медиків, тому що були в шоковому стані. На щастя, ніхто не госпіталізований, тому що обійшлося без поранень та травм.
Рятувальні підрозділи прибули на місце події майже одразу та почали розбір завалів. Зранку до них долучились і комунальні служби. На місці працюють енергетики та газовики, бо через вибух частина мереж зазнала пошкоджень. Нині фахівці виконують відновлення всіх комунікацій.
Без світла тут три будинки, ну, воно повбивало проводи. Я з фахівцями обленерго розмовляв, тільки вони отримують доступ. Це, ну, не так складно, вони це все усунуть, зроблять. Води у цьому домі, який непридатний, в ньому немає. Ну, водоканал сказав, що ми це усунемо. Тобто це все можна справити. Один будинок без газу залишається, ну, Просто про всяк випадок, скажімо так.
Також комунальники допомагають розбирати завали та перекривають зруйновані дахи і вікна. У міськраді зазначають, що з бюджету вже виділені кошти на ремонт будинків і вивезення сміття.
Зараз всі наші комунальні підприємства, співробітники працюють. Кобри 14 людей, більше ніж 25 Запоріжремсервіс, і допомагають наші друзі, Добробат, це громадська організація, з якою ми вже давно працюємо.
Поруч з місцем влучання розгорнули міський штаб. Прибули два комунальних автобуси, де мешканцям надають допомогу.
В одному комунальному автобусі готуються гарячі напої, і також є оргтехніка, де люди приходять і заповнюють щодо оформлення актів по збиткам. Також є автобус для гуманітарки, і тим людям, які постраждали, буде надаватися гуманітарна допомога. І також ми зараз ще залучили наших партнерів, волонтерів, вони теж зараз заїхали сюди і будуть надавати гуманітарну допомогу. А також лікарі без кордонів будуть роздавати ліки.
Загалом за допомогою вже звернулися понад 30 людей. У міськраді зазначають, штаби будуть працювати, доки у людей буде в цьому потреба. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.